Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошу вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, негативних програм. Можна очистити всіх вас, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, також дітей та онуків. Тож прошу, промовляйте імена свої, своїх близьких дітей, онуків. Будемо очищатися. Зараз угу. Починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, закликаю, допоможіть очистити від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання, від негативних програм, усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків. Від негативу магічного впливу буде так і так є. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, прокляття, порчі, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, копіри, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна, мусульманська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, заздрість, зглаз, біль, порчі на здоров'я, мороки, депресії, суїцидні думки, залежності від алкоголю, никотину, солодощів, наркотиків, від шопоголізму, ігроманії повністю сходять, посттравматичний синдром, агресивні приступи агресії, нервові розлади сходять, а також зійдуть всі перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магію, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, сходять пеліна з очей, мороки оморочені, вінець безшлюб'я, покривало вдови зійде, блоки, блокировки, смуток, бідність, страхи сходять, страждання, депресія сходить. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так і є. Дуже активна чистка сьогодні. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Допоможіть відновити сили, повернути вдачу, енергії, здоров'я, молодість, красу, вдачу, успіх, щастя, мир, перемогу, злагоду.
Любов. Повернути щасливу долю чоловічу, жіночу буде так. І з цим воском у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, мир, перемога, злагода, любов, відновлюється нормальний стан ваги, відновлюється свідомість, повертається ваші наміри, плани здійснюються без перешкод, відновлюється любов, мир у сім'ї, спокій, радість. Щодня буде так і так є. І як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для грошей, для щастя, для любові, для вдачі, для успіху буде так і так є. І як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі до щастя, для любові, до грошей, до здоров'я, до вдачі буде так і так і є. Угу, така чистка сьогодні потужна, досить. Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є негатив, що треба зняти. Так воно завмерло таким крюком. Негатив роблять більше з спини люди, яких ви не знаєте, або знає, може, чоловік. Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба зняти, очистити. Ну так, тут робили магію, хочуть повторити. Зараз дуже гарний захист. Жінка похилого віку. Вам і залежність від алкоголю, можливо, чіпляли якусь залежності, може, зайву вагу, переїдання, порчі на те, щоб людина йшла в загули якісь прямо. А, работають дві жінки. Ну, одна старша, друга молодша. Раніше ще скидали хворобу якусь, але вона не чіпляється до вас, ви, відновлюється ваше здоров'я, ви здорові. Заперечую, весь негатив убираю.
Відкриваються всі шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я всім, хто дивиться відео, близьким людям. Багато негативу саме заходить через мусульманську чи християнську, ну, магію негативну роблять через цей егрегор. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всі порчені програми, всі наклепи, всі скиди чужого лайна. Тут переклади можуть йти чужої карми негативної. Скидаю всі хвороби, що скидалися, повертаються назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Буде так і так, і більше вас чіпати не зможуть. Все погане і лихе вертається назад. Ворогам, звідки прийшло, туди йде. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто робив, лишається. Хай самі з цим розбираються. Перекриваю, перекриваю. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Повертаю енергії, здоров'я, молодість, красу, фінанси. Відновлюю, повертаю жагу до життя. Знімаються всі остуди, мороч, морочні програми, порчі на залежності. Всі біси, лярви, суші убираю з енергетичного, фізичного простору, знімаю розсорки негативні. Програми убираються, відновлюється енергія, буде так. Закальцована програма розривається, більше не працює, знімаю шийники. Руки, круки, більше не працює, буде так. Дуже хорошо чиститься. Давайте ще подивимось. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився негатив, що треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Негативні програми, що треба очистити. Дуже гарно працює захист. Так. Угу. Зараз буду дочищати. Агресію чинять. Люди, вони агресивні, без причини, ви ні в чому абсолютно не винні. Тут вже заплану... зайдуть янголи-охоронці в ваш простір, візьмуть весь цей негатив, що вам робився, і повернуть назад. Ворогові підуть обратки. Все погане, що вам бажали, станеться із ворогами. Люди психічно хворі. Заперечу, вбираю, очищаю енергетичний і фізичний простір. Більше вас чіпати не зможуть. Сила, вища сила, янголи-охоронці, духи роду.
Стають на захисті, вдень і вночі захищають, оберігають. І прошу Верховного суда для ворога, повертаю все назад, все лайно, всі переклади, скиди, обміни, подміни, крадніки, стяги, остуди, отворотні програми, повертаю назад. Хай з ними все це станеться. Крадніки знімаються, отвороти знімаються, закальцовані програми більше не працюють, повертається все назад. Таки прийшло туди і вертаю вам назад. Повертається вдача, успіх, ваша щаслива доля, вдача, фінанси, здоров'я, молодість, краса. Більше ворог чіпати не зможе. Як тільки починає нападати, сили втрачає, свідомість втрачає. Ворога більше немає сили, щоб нападати. Одвертаю на віки вічні агресорів, одвертаю психічно хворих, відсікаю, по інших шляхах ідуть, про вас забувають. Буде так і так є. Буде Верховний суд над ворогами, хай вони отримують своє лайно назад. Буде так і так є. Прошу вищі сили, захистіть. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, буде так і так є. Знімається вся закальцована програма, більше по колу не піде. Руйнується коло. Повертається все ворогу. І на ньому лишається. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть ворогів, більше чіпати не зможуть, нападати не зможуть. Це погане лихе на себе забирають одразу. Цікаво. Я відновлюю всі фінанси, відновлюються фінансові потоки. Більше лиха зробити не зможуть. Ворог буде так і так. Тут дуже красиво остуду знято. Все буде гаразд. Дуже хороша чистка. Закальцовані програми зняті, ошейники, хомути. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. І знову виходить карта миру, от над вами гарний захист. Вищі сили вас оберігають, Верховний суд. Ну так, тут ставлять аморочку. Не переживайте, у вас все відновиться.
Все відновиться. Зараз я зніму оморочену програму. Більше вона не зможе працювати. Лізуть, лізуть. Оця любов любовна. Щось вам е- привороти, привороти. Через приворотні програми, прив'язки, крадники. Порчі на смерть. Комусь робили ще в дитинстві. І я бачу, що забирали роки життя. Як видно, що забирали роки життя. Як видно, що забирали. Ну, це, напевно, годинникова магія. Хтось використовував. Як гарно чистка йде. Роки життя. Тут щось давнішнє вилазить. Зараз. Зараз, зараз. Може ще програтись із минулого життя. Порчена програма, вам зараз повернеться енергія, яку було вкрадено ще у минулому житті. Всі шляхи дороги. Знімається порчена програма, більше не працює. Повертаю енергію, повертаю вдачу, сили і здоров'я. Як показано, от може ви побачите, отакий годинничок. Оп, і стрілочка. Чи видно, чи ні? М? Видно. Ось він годинничок і така стрілочка. Годинка показує. Ось. Зараз. Ось. О. Так, і ось о, така паличка отут. Все видно. Заперечую, знімаю всю порчену програму, анулірую, повертаю роки життя, час, вертаю сили, енергії, вертаю, оморочені програми всі знімаються. Кому б е, житті не робили в цьому чи в минулому, все назад ворогам повертаю. Буде так і так і є.
Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на вдачу. Всі порчені програми зняті, перекриваю. Більше негатив чинити не зможуть. Відновлюється здоров'я, краса, молодість, енергія. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити. Це демони стояли на захисті, вони ще уходять, мерці і демони. Відновлюється ваша молодість, повертаються сили, здоров'я, енергії. Роки життя повертаю. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю. І вороги, які нападали, отримають е, кармічні борги, більше не зможуть втручатись, сили втрачають, свідомість втрачають, нападати не зможуть. В якому б світі не були, буде так і так. Очищається повністю теперішнє минуле життя. Вбирається на щасливу долю. Буде все сказане, здійснене, так буде. Цікава чистка відбулася. Дуже цікава. І ця свічечка, наш маячок, як відпрацював теж. Там стояли охоронці на вашому, на вашій, на вашій енергії. Гроші – це енергія, на вашій силі, на ваших благості, на вашій стояли охоронці. Те, що стягнуто було колись, охороняли. Зараз все знялось і вам повернулися. Гроші, фінанси, здоров'я, час, роки життя повернулись. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей. Наче коли годинник у мерця, ось кісточка торчить така. Як вам показати? Торчить кісточка така. Погано видно. Угу. Ну так, скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, будь-якого втручання, магічного впливу. Ну, зараз активно йде Верховний суд. Вам повертаються фінанси.
Ну, просять вищі сили, щоб ви очистили свій простір. Тоді набагато легше буде вам просуватися. Повна перемога – це неминуче. Головне від зрадників, від підступних людей очистити простір. Ви маєте дуже свідомо відноситись з тими, з ким ви спілкуєтесь, на кого ви витрачаєте свій час. Заперечую весь негатив, убираю, йде Верховний суд. Ось, ваші шляхи дороги відкриваються. Ви будете дуже сповнені силами, енергією, шляхи відкриті на здоров'я, на гроші, на любов. Тут все активне життя. Бо тут остуди ставили, коли люди апатію таку, ну, повністю вам нічого не хотілося. І за цього убираю всю агресію. Тут хтось намагається потопити ваш корабель. Нічого не вийде. Туз пентаклів, імператор. Ви дуже-дуже свідомі. Знаєте, чого ви, до чого прагнете. Вас збити із шляху неможливо. Відкриваю шляхи дороги. Повертаю вдачу, успіх, щастя. Щасливу долю повертаю. Все погане, лихе, всі оморочені програми, приворотні програми знімаються, більше впливати не зможуть. З вас як із гуся вода сходить, сходять ці негативні програми, одразу повертаються ворогам. Привороти, мороки, оморочені програми, порчі, залежність. І з ними все це відбувається. Буде так і так і є. Перекриваю. Прошу захисту міцного від вищих сил, від янголів-охоронців. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний вдень і вночі. Всі дороги, всі шляхи тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриті на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я, магічні здібності, на енергії, на щасливу долю. Дорога легка, двері відкриті, більше нема жодної перешкоди. Угу. Сьогодні гарно. Боротьба відбулася, таке щось зійшло, що було дуже заховано, дуже приховано, що поставлені були багато таких духів-охоронців, щоб це ж не знялося, бачите? Так що чисточка гарно працює і навіть із минулого Інколи показує і майбутнє. Або для потай... ну, для потайбіччя вищ... вищих сил не минуле, не майбутнє не існує. Це все один час. Скажіть, допоможіть, все буде гаразд, чи вдалося зняти цей негатив? Ну да, наробили проблем. Наробили проблем. Це робили родичі. А, може, даже ну, двоюродні, може, троюродні. Ну, я маю на увазі оцей годинничок, що з минулого життя тягнеться негатив, стягували родичі. І це дуже-дуже агресивна магія, дуже сильні були проблеми через це, коли людина дуже ж так з нічого сходить на нівець і вмирає. От, ну, дуже агресивна магія. Зараз вам все відновлюється, ваша енергія, здоров'я покращується, ото вкрадену ту силу вам повертають. От, і більше цього негатива нема. Знялося. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути вподобайка, коментар. Можна поширити це відео, зробити донат. Це для того, щоб набагато краще, сильніше працював чистка, захист. Вищі сили розуміли, що вам це потрібно, що ви дуже радієте. От. Що йде від вас реакція. Добре, я на цьому завершую. Дякую за увагу. Все буде добре, будемо продовжувати. І до зустрічі. Все буде гаразд.